Чернівецький Ротарі Клуб підписав безтермінову угоду твіна з американськими колегами з міста Портленд. Ця ініціатива не просто формальність. За нею стоять реальні проєкти, спрямовані на допомогу ветеранам, постраждалим від війни, а також розвитку партнерства та співпраці. Більше про це за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях відбулось підписання міжнародної угоди твіна між Ротарі клубами Чернівців та Портленда.
Ця угода буде безтермінова. Зараз ми підписуємо Twin Club угоду, тобто про дружбу, співробітництво, в рамках якої ми будемо вже визначати наші майбутні проекти, які, звичайно, будуть спрямовані на посилення допомоги Україні.
Ротарі Клуб – це світова благодійна організація, учасники якої реалізують різноманітні проєкти, спрямовані на вирішення соціальних проблем.
Ротарі Рух, Rotary International – це світова організація, яка представлена на всіх континентах, майже у всіх країнах світу. Наш Чернівецький Ротарі Клуб скоро буде відмічати 100 років від свого заснування. Він був заснований в цьому приміщенні 100 років назад. Було проведено перше засідання Чернівецького Ротарі клубу.
Підписання даної угоди між Ротарі клубами Чернівців та Портленда є знаковою подією, адже угода твіна символізує поглиблення дружніх зв'язків та розвитку партнерства.
Вигода вже є, тому що американські ротарійці надають досить суттєву допомогу Україні в цілому, передаються медичні засоби при фронтовій госпіталі, в інші лікувальні заклади. Також американські друзі приймають наших поранених військовослужбовців, надають їм допомогу, а саме протезування на найвищому рівні. Американські ротарійці долучаються до створення реабілітаційних центрів на території України. Тобто вони надають досить масштабну допомогу.
Головна місія ротарійців – це благодійність. Наразі у Вашківецькій громаді за підтримки іноземних партнерів розпочався масштабний проєкт, який спрямований допомогти ветеранам.
So we have
Ми стартуємо з новим проєктом у Вашківецькій лікарні реабілітації спільно з Ротарі клубом Чернівці, основною метою якого є надати можливість ветеранам знову бути на двох ногах.
На базі Вашківецької лікарні реабілітації з'явиться виробництво протезів для українських ветеранів.
final result will be
Результатом даного проєкту буде виробництво протезів прямо у Вашківецькій лікарні для того, щоб весь загальний шлях для пацієнтів був набагато коротшим і ефективнішим. Ми стартуємо зараз, вже з усім плануванням. Якщо все піде гарно, то ми плануємо реалізувати проєкт до кінця цього року.
У Ротарі клубі Чернівці переконані, підписання угоди з Портлендом – лише початок масштабної співпраці. За словами Антона Казанського, ротарійці планують розширювати партнерську мережу, аби залучати ще більше ресурсів і можливостей для допомоги Україні.
В наших планах посилювати співпрацю з іншими містами.
Я можу сказати, що в цілому в світі існує більше 1,5 мільйона ротарійців. Сполучені Штати – це, мабуть, одна з країн, де цей рух розвинений найбільше. І практично в кожному місті Сполучених Штатів Америки є Ротарі Клуб. Тому це величезний об'єм роботи, але я думаю, що ми будемо рухатись вперед.
Угода між Ротарі клубами Чернівців та Портленда – це не просто формальність, а реальний крок до посилення міжнародної підтримки України. Міжнародні проєкти стають частиною спільної справи, яка об'єднує людей по обидві сторони океану заради однієї мети – допомоги іншим. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.